Степаненко, неточна передача. Досі багато помилок ми бачимо, неточних передач, неточних вкидань. Слизький рахунок 1-0. Ну, якщо дивитись на загальний рахунок обох зустрічей, то з рахунком 3-0 попереду Суха Балка. Руслан Пруткий отримує м'яч. Назад скидає на Дмитра Стеценка. Той ледь не випустив. Ну і бачимо, Денис Ніколаєв виходить із воріт, ліквідує загрозу для своєї команди. Тож буде кутовий для жовтоводців. Неточний від Тараса Рибака пас. Перехопили його футболісти Авалона і будуть зараз вводити його з аута. Степаненко з м'ячем. Тарас Рибак ледь не обікрав капітана броварчан. А зараз він помиляється, неточна передача в напрямку на 31-го номера Олександра Каркулу. Віддавав пас капітана Авалона, неточно. Зараз неточна передача від Рибака на Петренка. Небезпечно. Пав на підлогу зараз 11-й номер броварчан Дмитро Стеценка.
Судді провтикали, вони не бачили момент. Той дивиться на того, а той на того розводить руками.
Святослав Ключник виставляє стінку, а двоє гравців пробігли повз м'яч, ну а удар наносив капітан синіх Степаненко. Непоганий удар.
20 минут вже грає. 6 минут. Да, так ми ще ігри багато. Історію команду
Міленький з м'ячем. Пасує на Бабілова. Дмитро Бабілов втрачає м'яч. Втрьох відбирають нього гравці Авалона. Ну і пас на Бабілова неточний. Ніколаєв кидання чіпляє Степаненко. Ну і рукою грає зараз Анатолій Міленький.
Фіксує фол з боку Анатолія Міленького зараз Іван Литвиненко, другий арбітр. Ну і буде штрафний удар зараз в метрах в 9 від воріт. Сергій Степаненко і Віктор Шевченко готуються пробивати. Степаненко пробігає, Шевченко. Ну і забирає м'яч Сергій Демченко, вкидає на Міленького. Міленький пасує на Дмитра Бабілова. Пробиває другим темпом Артем Петренко і рятує свою команду зараз Денис Ніколаєв, голкіпер Авалона. Аут для гостей. Шевченко пасує на Аніскіна. Аніскін на фланзі. Перехоплення від Міленького. Аут для Авалона. Віктор Шевченко з м'ячем. Рухає його вперед. Пасує на 9-го номера Володимира Плюту. Той намагався пройти далі. Вибили м'яч футболісти Сухої Балки. І зараз Анатолій Міленький отримує по нозі. Заблокував він удар Аніскіна. І ще один удар від Аніскіна. Сергій Демченко забирає м'яч. Пасує на Артема Шеремета. Шеремет вибиває м'яч від Григорія Комара, 13-го номера темно-синіх. М'яч виходить в аут. Ковальов ледь не привіз собі подаруночок. Але все ж таки впорались з ситуацією. Перестрибнув голкіпера жовтоводців.
Сергій Беденок зараз не дає зробити закидання напрямку власних воріт. Розіграли швиденько аут гості. Сергій Демченко забирає м'яч в руки. Вкидання на Беденка. Той на Ковальова. Шеремет ефектно, але не точно зіграв. М'яч вийшов в аут. Денис Ніколаєв. Ну і знову неточна передача. Цікаво було б подивитися статистику точних і неточних передач футболістів обох команд. Небезпека біля воріт Сухої Балки. Не сильно зараз пробиває Артем Мороховець, восьмий номер броварчан. М'яч виходить на кутовий. Знову пас на Мороховця з кутового. Той не зміг впоратись з обробкою м'яча. Буде аут для Сухої Балки. Ковальов вкидання в напрямку Романа Дяченка. Відбирають в того м'яч. Вірніше, він навіть не зміг прийняти м'яч. Роман Дяченко. Беденок. Беденок на Дяченка. Тримав того за руку 19-й номер гостей Сергій Романовський. Арбітри не побачили ніякого криміналу в цьому епізоді. Ну і аут для Сухої Балки. Половину першого тайму майже зіграли команди. 10 хвилин без 15 секунд. Рахунок 1-0 на користь господарів. Ну і зараз м'яч чіпляє стильові конструкції. Тож м'яч буде вводити зараз з-за бокової лінії Авалон. З носка пробивав Сергій Романовський. Забирає м'яч Сергій Демченко. Вкидання на Романа Дяченка. І вибиває м'яч зараз Романовський. Аут для Сухої Балки.
Шеремета з лівої ноги. Два рази блокує удари Сергій Романовський. Ну а зараз фол з боку Романа Дяченка. Штовхнув в розпачі Роман Дяченко футболіста Авалона. І ще один фол фіксують арбітри для Сухої Балки. Степаненко, неточна передача. Ковальов на Беденка. Беденок додому на Шеремета. І неточна передача від Артема в напрямку Романа Дяченка. Руслан Пруткий буде вводити м'яч з аута. Степаненко. Назад на Ніколаєва. Ніколаєв закидання і дуже сильно. Олександр Каркула не зміг не нанести удар, не зупинити цей м'яч. Демченко. Відтягнувся назад Роман Дяченко. Пасує на Шеремета. І чергова неточна передача від Шеремета. Точніше, м'яч торкнувся, здається, Степаненка, тож аут для жовтоводців. Ну а зараз, шановні глядачі, повітряна тривога оголошена в Дніпропетровській області, тож ми вимушені перервати цей матч заклятих орків.